Робо-місто під загрозою. У самому центрі Лего-світу розкинулося блискуче місто – Робо-місто, де жили веселі та працьовиті лего-роботи. Вони будували хмарочоси з кольорових блоків, вигадували нові машинки і ніколи не забували про зарядку, адже їхнє місто працювало завдяки суперблоку енергії, що світився вежі Енергодому. Але одного ранку все затихло. Світлофори не працювали, роботи почали спотикатися. І навіть автоматична машина з морозивом не подавала ані кульки. Усі мешканці зібралися на центральній площі. І там, на великому екрані, з'явився головний інженер-бот. Рободрузі, у нас проблема. Суперблок енергії зник. Роботи зашуміли, запікали, замерехтіли лампочками тривоги. Але один маленький робот на ім'я Зіп з одним оком лінзою і великими вухами-антенками крокнув уперед. Я знайду суперблок. Я маленький, але дуже спритний. І мій сканер ще працює. Інженер-бот покрутив головою. Це небезпечна місія, Зіп. Але, може, саме ти нам і потрібен. Подорож починається. Зіп вирушив у далекі райони міста, де давно ніхто не бував. Там все було заросле детальками і заржавілими конструкціями. Він шукав сліди, сканував землю і одного разу натрапив на дивний знак. Не наближатись! Перезбірна зона. Там хтось збирав роботів заново. І справді, Зіп побачив старого, трохи божевільного робота-конструктора на ім'я Флікс. Той тримав у себе суперблок. Я лише хотів побудувати нове місто, сумно сказав Флікс, моє старе зруйнували. І я подумав, якщо зупиню енергію в робомісті, мене помітять. Зіп під'їхав ближче. Ти не сам, Флікс! Повернімо суперблок разом. І я допоможу збудувати нове місто. Прямо поруч із нашим. Повернення енергії Зіп і Флікс принесли суперблок назад. Робомісто ожило, морозиво знову з'явилось. Світлофор загорівся зеленим, а Зіп став справжнім героєм. А біля міста з'явилася нова вивіска «Флікс Сіті – місто ідей та винаходів». Мораль казки. Навіть найменший герой може зробити велику справу. І замість сварки краще будувати разом.